Уважно. Доброго ранку, шановні батьки, любі дітки. Нікітка, послухай загадку і спробуй її відгадати. На сметані замісили, на віконце положили, а він з віконця тільки скік і до лісу швидко втік. Хто втік до лісу?
Колобок.
Колобок, правильно, ось такий гарний колобочок. Сьогодні до нас завітав, і він пропонує тобі з ним сьогодні трошки поподорожувати, погуляти по лісу. Погуляємо?
Да.
Так, ось поглянь, наш колобочок. Він жив у кого? З ким він жив? Хто це такий?
У дедушки и у бабушки.
Правильно, з дідусем та бабусею він жив. І ось він вирішив трішки погуляти по лісу. Та й покотився в ліс. Поглянь, котиться, котиться наш колобочок. Аж назустріч хто це йому вийшли такі?
Зайчики.
Зайчики, правильно. Ану поглянь, зайчики однакові чи вони різні?
Однакові.
Однакові? Дивись, один зайчик у нас ось цей, він який він, маленький чи великий?
Великий.
Великий, а цей зайчик?
Маленький.
Маленький, правильно. Я думаю, що це, мабуть, тато та синочок, так?
Да.
І ось поглянь, наш колобочок вирішив пригостити зайчиків. Чим він вирішив пригостити?
А морковкой.
Морквинками, молодець. А <clears throat> морквинки однакові чи різні?
Однакові.
Однакові, а за розміром вони однакові?
Ні.
Одна морквинка в нас маленька,
Маленька, маленька, велика.
а друга велика. А як ти гадаєш, а кому ми можемо дати маленьку морквинку? Великому зайчику чи маленькому?
Маленькому.
Маленькому, бо зайчик маленький, так? Він велику не понесе, правильно?
Правильно.
А кому ж ми дамо велику морквинку?
Великому.
Великому зайчику, розумничок. Наш колобок пригостив зайчиків та й покотився далі. Покотився він, аж поглянь, кого це він зустрів на галявинці?
Волка.
Вовчик, так. Бачиш, наш вовчик грає на балалайці якійсь, на якійсь гітарі, так? Грає музику.
Так.
А для кого він грає? З ким він на галявинці?
А пчелок.
Бджілка, так, та сонечка, жучки сонечка, так? Божі корівки на них ще кажуть. Ану поглянь, а скільки бджілок на галявинці?
Один, два, три, пять.
Одна бджілка. А жучків сонечок?
Один. Один.
А жучків скільки, порахуй.
Один, два, три, четыре.
Ой, ти мій розумничок, чотири жучки. Так, жучків у нас багато. А кого більше, жучків чи бджілок?
Ручки.
Правильно, жучків багато, а бджілка одна. Молодець. <coughs> Вовчик вдячний колобочку й тобі, що ми допомогли йому порахувати. Та й покотився наш колобок далі. Котиться, котиться він. Аж поглянь, зустрів. Кого це він зустрів?
Лисичку.
Лисичку. Наша лисичка бігає стурбована по лісу, бо вона загубила своїх лисенят. Вони грались в схованки і десь заховались. Ану, давай поглянемо, де ховаються лисенятка.
А тут, я тут, я тут.
Оце лисенятко в нас де сидить? На чому воно сидить?
А тут, а тут, а тут.
На дереві, так?
Оце лисенятко де?
А тут.
На дереві лисенятко. А оце лисенятко, поглянь ось.
А тут.
За чим воно сховалось?
А кучери.
За кущиком, так? А оце лисенятко під чим сховалось?
А деревом.
Під деревом, розумничок. Лисичка вдячна, що ми допомогли їй знайти її лисеняток. Ну що, покотився наш колобок далі. Котився, котився він та й вирішив, що час уже повертатись додому, бо скоро вечір. Та й прикотився до наших дідуся та бабусі. Бачиш, ніхто його не з'їв, так? У нього друзів багато. І наші дідусь з бабусею, поки наш колобочок гуляв, вирішили спекти іще для нашого колобочка друзів. Ану поглянь, спекли вони ось такого колобка. Що це за геометрична фігура?
Я не знаю.
Правильно ти кажеш, кажи.
Квадрат.
Квадрат. Ану скажи, а квадратик котитися може, як колобок?
Ні.
Ні, він не покотиться, бо в нього є кутики. Тому бабуся з дідусем зробили йому ще й ручки з ніжками, бачиш? І зліпили вони ще одного колобка. Ось такого поглянь. А ну що це за фігура, ти знаєш?
Тику.
Кажи.
Ти.
Крутик.
Трикутник, розумничок, це трикутник. А трикутник буде котитися?
Ні.
Ні, тому що в нього також є кутики, так? І тому бабуся і йому зробила ручки та ніжки. І наш колобочок, бачиш, з друзями буде тепер разом гуляти в дворі. <clears throat> А ну, давай ми з тобою пригадаємо, кого ж сьогодні в лісі зустрів наш колобок? Ану, давай.
Братики.
Зайчиків, так, кого ще?
Волка.
Молодець. І
И лисичку.
лисичку з її лисенятками, так? Молодець. Ану, скажи мені, а чим пригостив зайчиків наш колобочок?
Морковкой.
Морковкою, молодець. Так, а з ким гуляв вовчик на галявинці?
Жучками.
З жучками, так? Так?
Ще з ким?
Жучками.
Жучками та бджілкою, так?
Аптека.
Розумничок. А кого ж? Ага. Кого шукала лисичка?
Осеня.
Лисеняток, розумничок мій. Ось наші всі друзі зібрались, хочуть подякувати тобі за допомогу, що ти такий розумничок, ти так гарно попрацював і допоміг нашому колобкові. Але їм час бігти по своїм справам. Давай попрощаємось з ними, скажемо їм пока-пока.
Пока-пока.
Ось таке в нас сьогодні з тобою вийшло заняття. Нікітка, я дякую тобі за роботу. Бачиш, у нас сьогодні швиденько пройшло заняття. І хочу поставити тобі ось такий гарний смайлик, що ти супер класний молодець.
Ой.
А ти мені так покажеш? Клас. Ось такі класи. Клас, клас, клас. Так?
Расскажешь.
Ну що, Нікітка, будемо прощатись до завтра.
Да. Да.
Пока.
Пока.
До побачення.